Всім великий привіт! Уже закінчую обрізку полуниці. Я думаю, впораюся. Мальвіна залишиться та, що вже на вирубку, а все вже майже зрізано. Оце одросла вже по новій. Поки я дорізаю полуницю, по новій вже одросла у мене ось Амі, яку я першу зрізала. Ну, не першу, звичайно, першу я зрізала у теплиці Альбу, але я маю на увазі на вулиці. І он залишився в мене невеличкий там айсберг. Там у мене невідома скала Бріла, яку мені вислали замість скали і бріли. Вислали один сорт, але я точно не знаю назви. І почали ми вже робити бугри. Зараз покажу. Ми спочатку нагортаємо. Я вставлю відео, де ми нагортаємо. Поки чоловік на базарі, а ми робимо бугри. Ось. Спочатку я розмічаю, який мені бугор потрібно. В кожного свій розмір, хто як хоче, звичайно. Я роблю міждуряддя широченьке для того, щоб мені зручно було ходити між ними. Землі в мене вистачає. Хто, звичайно, в кого мало землі, то може зробити міждуряддя десь сантиметрів 50. У мене ж воно десь сантиметрів 70. Ну і гряда в мене теж може бути 60, може бути 70. Не брала метр, щоб заміряти, я просто на глазок міряю. Ось так, як у мене тут зроблено, такий широкий ряд. Гарний, високі грядки не будемо дуже робити, для того, щоб вусики злазили трішки. Покидати оцю землю це дуже важко. Це якби не вручну, то да. А вручну мені жалко і себе, і свою помічницю. Тому робимо такі грядки, не дуже високі. Вон, ложимо туди навоз. Навозу кладемо, не жаліємо, десь ось сюди піде десь відер 10 на цю гряду 28 метрів довжини. Навоз в мене перепрівший, років 10 він вже лежить у мене, тому воно не згорить і буде живить мою полуничку.
Накидаємо спочатку одну сторону, прибираємо землю із міждуряддя і кладемо на бугор. І так виходить у нас
Тепер з другої Сторони.
вище. І виходить такий бугорчик. Така красота, красотінь. Ось потім я включаю полив і проливаю добре. Проливаю для того, щоб земля осіла. Осіла і можна було бочки трішки зрізати, щоб були такі більш під прямим кутом. Під прямішим, вірніше, не під прямим, а під прямішим. І останній час я роблю трішки нижчі бугри, як робила колись. Для чого? Тому що коли укорінять розсаду і ставить стакани на бугрі, дуже незручно. Незручно чому? Тому що бувають такі сильні вітри, що їх просто здуває і перекидає. А якщо трішки підкопати збоку землю і поставити по краю бугра касетку або стаканчики, то набагато зручніше і не так печеться та розсада на сонці. Тому, можливо, моя порада комусь знадобиться, то я буду дуже рада. І зараз ще покажу долі. Долі ось теж ось один бугор, і ось другий бугор. Тут взагалі вийшли широкі рядочки. Ну, у мене тут раніше росли просто на землі полуниця в прошлому році. В цьому році тут у мене гуляє всю весну і півліта гуляє територія, просто відпочиває. Ну, а влітку ми робимо тепер бугри і будуть у мене вже готові. Пролються, накриємо. Завтра обіцяють нас дощик, то, можливо, Можливо, потім накриємо, можливо, до дощу, як встигну. Зрізала я сирію, ось, бачите, залишила чуть-чуть, буду ставити сьогодні стаканчики тут. А далі зрізала на касетку. І буду ставити касетку. Зараз знаходиться в погрібі. Можливо, вечором, можливо, завтра виставлю на касетку. І тут у мене ось далі росте пізніший баштан, який я садила пізніше вже. Оце в мене залишилася мальвіна, яка ще не зрізана. Ось. Там плантації вже мальвіни зрізала і поставила вже трохи касетки. Бо мальвіна зазвичай не дуже пускає рано вуса, особливо другогодка, третьогодка. На першогодки там без проблем, там уже вус багатенько. Вже почала ставити стакани, почала ставити касетку. Так що як то так. І ще сьогодні думаю вибрати цибулю. Цибуля в мене в цьому році вродила дуже. Давно в мене такої цибулі не було. Років два назад, мабуть, теж була така. Ось моя цибулька. Ось. Зараз вирву, покажу. Ось. Ось яка цибуля. <laughs> Да. Одної хватить на котлети. Ось зірвала трохи більше. Синьої такої. Ось така. Це в мене зимова цибуля, яку я садила під зиму. І ви знаєте, мені дуже сподобалося саджати на зиму цибулю. Класно. Тому що навесні багато роботи не встигаєш, а осінню можна. І таку цибулю я завжди зриваю до Петра і Павла, але в цьому році я не встигла до Петра і Павла. Буду зривати сьогодні, після Петра і Павла. І занесу її в тінь, і хай трішки підсохне. І потім пообрізаю і розріжу оці шийки на чотири частини. Отак сюди, тут і тут. Щоб оця шийка підсохла, тоді вона хорошо зберігається, вона менше гніє. Я не можу сказати, що зовсім не гніє, але майже не гніє.
Ось так буду зберігати до морозів свою цибульку. Ось так один рядочок все склала, порозрізала ось оці хвостики для того, щоб вони просихали, для того, щоб повітрячко там проходило. Ось так. Процес пішов. Так, ми ставимо теплицю. Ось. Тут буде все перебите, удобрено і буде посаджена полуничка. Ось так. До речі, хтось буде ставити, можливо, хтось буде ставити теплицю. Раніше ми теплиці поставили невірно, але у нас там не було другого виходу. Ця ж теплиця буде стояти правильно із півдня на північ. І це робиться для того, щоб було одинакове освітлення і з тієї сторони, і з тієї сторони. Тут буде рівномірно спіти і ця сторона, і ця сторона. А коли стоять отак із сходу на захід, тоді ця сторона, що від півдня, вона раніше стигне, а та, що з півночі, вона стигне трішки пізніше. Так що всім миру, добра, всього найкращого.